Сьогодні проєкт «Автофакт» розкриє цікаву інформацію про Луцький автомобільний завод. В плані виробництва автомобілів «ЛуАЗ» рекордним для заводу став 1990 рік, коли з конвейера зійшло 16,5 тисяч машин. У подальше бандитське десятиліття виробник міг припинити своє існування, проте вижив. 1995 року державне підприємство перетворили на відкрите акціонерне товариство, а з 2000-го приватизували. Спочатку контрольний пакет акцій отримав концерн «Укрпромінвест», а через 5 років співвласником Луцького автомобільного заводу стала корпорація «Богдан». Далі до вашої уваги 10 фактів з історії марки «ЛуАЗ». Пиши свої спогади й думки у коментарях, став лайк і підписуйся на чоловічий канал. Якщо є можливість спонсорувати нашу роботу, це можна зробити через YouTube чи Patreon. Факт 1. ЛуАЗ починав з запчастин до вантажівок. 1955-го запущено Луцький ремонтний завод, а через 4 роки його перейменовано на Луцький машинобудівний завод. Після запчастин до вантажних автомобілів його спеціалізацією стало виготовлення кузовних виробів, а саме автокрамниць, авторефрижераторів, причепів рефрижераторів та виробів спеціального призначення. У 60-х роках завод освоює більш складну автотехніку. У грудні 1966 року ЛуАЗ зібрав перші 50 малолітражних автомобілів ЗАЗ-969В і започаткував машинобудівну галузь на Волині. Зрештою, 11 грудня 1966 року завод перейменовано на Луцький автомобільний завод. Факт 2. ЛуАЗ був об'єднаний з Запорізьким автомобільним заводом. Це злиття почалося 1975 року і дало старт серійному випуску власних автомобілів підвищеної прохідності ЛуАЗ 969А з колісною формулою 4х4. 1979 року підприємство розпочало серійний випуск модернізованого автомобіля ЛуАЗ 969М, який до початку серійного випуску одержав високу оцінку на ВДНГ в Москві та міжнародному автосалоні в італійському Турині. У Чехословаччині модель відзначена золотою медаллю, а на виставках в Бельгії, Греції, Польщі, Болгарії, Угорщині ЛуАЗ 969М отримав схвальні відгуки. 24 вересня 1982-го з конвейера сходить вже 100-тисячний автомобіль ЛуАЗ, а наступного року розпочато експорт. Зокрема, до Польщі під назвою «Вілк 4х4» пішло понад 1000 екземплярів.
Факт 3. Серію моделей ЛуАЗ 969 у народі називали «Волинянка», «Бандерівка» і БМВ, тобто бойова машина Волині. З 1966 до 68 року випускалася передньопривідна модифікація ЛуАЗ 969В з валом відбору потужності. У 1971 році на Луцькому автомобільному заводі почали виробляти повнопривідну версію з блокуванням заднього диференціалу. Через 4 роки її замінив ЛуАЗ 969А з двигуном об'ємом 1,2 літри, який видавав 40 кінських сил. Його модернізували, додавши новий екстер'єр та інтер'єр, а також роздільний привід гальм. Такий ЛуАЗ 969М випускався найдовше з 1979 до 92 року. Цікавою версією моделі став ЛуАЗ 2403 для буксирування вантажів на аеродромах масою до 3 тонн. Тут передатне число редуктора становило 2,0, якщо порівнювати з 1,3 і 1,6 на цивільних емках. Факт 4. ЛуАЗ виробляв машину-амфібію для армії СРСР. Повітряно-десантним військам знадобився легкий всюдихід, придатний до десантування без платформи. Тож 1967 року на Запорізькому автозаводі випустили транспорт переднього краю ЗАЗ-967. Він отримав водонепроникний корпус і 30-сильний двигун МЕМЗ-967, розроблений на основі БМВ-600. Суходолом, згодом названий ЛуАЗ 967, розганявся до 75 км за годину, а водою до 3 завдяки гребному ефекту, що створюється колесами. Споряджена маса зразка 950 кг, повна на 400 більше. Також можливе буксирування причепа масою до 300 кг. Відкидна рульова колонка по центру машини дозволяє водієві при необхідності керувати автомобілем в напівлежачому положенні. Крісла у складному положенні звільняють місце для двох лежачих поранених. Також ТПК має 100-метрову лебідку і металеві трапи для подолання місцевості. Щоб машина плила, у передній частині водонепроникного корпусу встановлювалася помпа, хоча на перших машинах її не було і автомобіль швидко тонув. ЛуАЗ 967 постійно модернізувався, тож деякі версії не мали тенту, фар тощо. З 1975 до 89 року серійно було випущено близько 7940 ТПК.
Факт 5. Проєкт ЛуАЗ 967 існує і в шестиколісній версії. 1984 року в Луцьку створили дослідний зразок з колісною формулою 6х6, який у військовому виконанні назвали ЛуАЗ 970 ТПК-2, а в цивільному ЛуАЗ 1901 Геолог. Задньомоторний всюдихід отримав 37-сильний двигун МЕМЗ 967Б. Там був задній привід з переднім мостом, що підключається. Вантажопідйомність машини склала 650 кг, а повна маса 2,15 тонн. На столичному автосалоні Сія 99 машина дебютувала вже з трициліндровим дизельним двигуном об'ємом 1,5 літра від Харківського конструкторського технологічного бюро імені Малишева. Коробка передачі включала 4 передачі для руху вперед, а також передню і задню понижені. Постійний привід авто мало на задньому та середньому мості, а за необхідності підключався і передній. Його швидкість на водоймі не перевищувала 5 км за годину, а на суходолі – 60. На той час він міг коштувати 6,5-8 тисяч доларів. З виготовлених 8 екземплярів один залишився в приватній колекції, а решта не вижила через численні випробування. Факт 6. ЛуАЗ став місцем роботи для звільнених військових. Коли у СРСР на 1,2 мільйони осіб скоротили армію, це торкнулося військових частин, які дислокувались у Луцьку та біля нього. Тож на заводі військовиків охоче приймали. Вони мали хороші організаторські навички і почуття відповідальності, а також інші позитивні риси. Так, начальником першого пресово-кузовного цеху призначили військового льотчика, Героя Радянського Союзу полковника Льова Зацепу. Ще один герой Радянського Союзу пілот пішов працювати контрольним майстром у відділ технічного контролю. Тож військовики-скороченці займали на Луцькому автомобільному посади від простого робітника до заступника директора заводу. Факт 7. Прототип ЛуАЗ 1301 став першим у СНД пластиковим паркетником. Розроблена 1984 року модель являла собою варіант 969М, одягнений у новий кузов. Проблему з ненадійним та ненажерливим двигуном на 30 коней треба було вирішувати. Тож за 4 роки оновлений варіант отримав салон і двигун від Таврії потужністю 53 кінські сили. Пружинна підвіска завдяки пневматиці могла змінювати кліренс. Додався повний привід та диференціал з блокуванням. 1989 року автомобіль навіть потрапив на обкладинку журналу «За кермом», але стаття була стриманою, бо влада ідею не підтримувала. Концепт представляли на московській виставці «МІМС» у 1994 році. А 2002 року в Києві на автосалоні «Сія» показали вже третю версію джипа, який також планувався п'ятидверкою та пікапом.
На Луазі хотіли зібрати 50 дослідних зразків, наступного року вийти на 1000 одиниць, а пізніше на 4000 щороку. За однією версією було випущено 4 стандартних версії моделі 1301, один пікап і одну швидку допомогу, а за іншою 43 одиниці ексклюзивної моделі. Якби вона стала масовою, то коштувала би від 3000 доларів, залежно від комплектації. Факт 8. В Ленінграді розробили прототип Прото без відома ЛуАЗ. Як альтернативну ЛуАЗ 1301 у Ленінградській лабораторії НАМІ групою Парфьонова-Хаїнова у 1988-1989 роках створили інший концепт. Якщо під капотом також був двигун МЕМЗ 245 від Таврії, то трансмісія повністю оригінальна, що дозволяло передавати крутний момент від двигуна без втрат і економити пальне. Кузов ЛуАЗ Прото каркасної металевої конструкції із зовнішніми знімними склопластиковими панелями. Салон авто був розрахований на 4 пасажирів та передбачав можливість трансформації задніх сидінь. Машину спроєктували та побудували за 1,5 роки. Навіть готувався каркас другого прототипу, поки цю задачу не відмінили. Єдиний дослідний зразок ЛуАЗ Прото викрав слюсар лабораторії, а потім знищив, бо не міг поставити на облік та офіційно продати. Факт 9. У Бучі створили електричний ЛуАЗ. 22 травня газета «Київські відомості» опублікувала фото від спільноти «Українські автомобілі». ЛуАЗ 1302 11Е Комбі розробили того ж року у одній з творчих лабораторій в місті Буча Київської області. Базою для народного прототипа слугував ЛуАЗ 13021, а джерелом живлення – акумулятори Делко Ремі. Розробник передбачив два варіанти комплектації шасі для версії пікап і джип. Конструкція електромобіля навіть була погоджена з науково-дослідним центром безпеки дорожнього руху МВС України, проте масовою не стала. Тоді Ілон Маск був ще студентом. Факт 10. З 2005 року ЛуАЗ збирає автобуси. Саме тоді на підприємстві розпочалась реалізація автобусної програми, результатом якої став випуск моделей А066, А144 та А145. 2006 року з конвейера зійшов останній ЛуАЗ і стартував випуск перших автобусів на шасі Hyundai Country, а наступного року – тролейбусів Е231. 26 грудня 2009 року відкрите акціонерне товариство «Луцький автомобільний завод» перейменовано в дочірнє підприємство «Автоскладальний завод номер 1» публічного акціонерного товариства «Автомобільна компанія «Богдан Моторс».
Відтоді з конвеєра також сходили шкільні та автобуси для обслуговування аеропортів, а також низькопідлогові тролейбуси. Активно застосовувалися агрегати іноземних виробників, а кінцева продукція йшла на експорт. 2014 року на підприємстві розробили та виготовили дослідний зразок електробуса А70-100, який отримав європейський сертифікат. А на сьогодні це все. Обговорюй матеріал у коментарях і став лайк. Підписуйся на чоловічий канал та радь його друзям. Дякуємо за увагу!